Привіт, я Стас, і це перший випуск проєкту BUSINESS LIFT. І в ньому я розповідатиму про корисні інструменти, які допоможуть вашому бізнесу масштабуватися і заробляти більше. Сьогодні знайомимось із платформою ADWISOR. Це платформа для самостійного проведення розсилок трьох типів, одна з яких працює на основі Big Data. Ви можете знаходити потрібну цільову аудиторію та розповідати про свої послуги через SMS-розсилки. Коротко про функціонал та переваги ADWISOR. Працювати з ADWISOR можна без спеціальних знань і залучення фахівців. Ви все робите самостійно. Для пошуку потрібної аудиторії тут є понад 40 критеріїв вибору на основі фільтрів Big Data, таких як вік, стать, тип девайсу, інтереси, вподобання та інші. Ви налаштовуєте промокампанію власноруч за короткий час. А на майбутнє взагалі можете робити готові шаблони та швидко їх підвантажувати. Також є функція планування розсилки на конкретну дату і час, щоб вона була відправлена саме тоді, коли вам потрібно. Оплата рекламної кампанії відбувається тільки за ті SMS, що доставлені клієнту. Подивимось на прикладі, як налаштувати розсилку під конкретне бізнес-завдання. Припустимо, ви власник аптеки, і у вас з'явилися знижки для пенсіонерів на необхідні для них ліки. Ваша мета – знайти клієнтів певного віку, які проживають неподалік аптеки. Спочатку налаштовуємо бюджет кампанії. Обираємо вікову категорію 55+, потім тип девайсу, кнопковий телефон. Далі йде локація. Тут вибираємо клієнтів, які проживають в радіусі 500 метрів біля вашої аптеки. Натискаємо «Створити повідомлення» і пишемо текст, де розповідаємо про суть пропозиції. Далі визначаємо час відправлення SMS. І завершальний крок. Професійний контент-менеджер підтвердить, що з текстом все окей, та погодить кампанію. Тепер очікуйте на проведення розсилки та оцінюйте результати. На сьогодні у мене все. В нових випусках розглядатиму ще більше можливостей платформи ADWISOR для бізнесу. До зустрічі!